Хочу нагадати один віршик, <clears throat> нагадаю, не буду читати. Написано, то є нагірна проповідь Ісуса <clears throat> Христа, 5 розділ, 4 віршик, написані слова: «Блаженні плачущі, бо вони утішаться». Такі слова написані, і якщо подивимося ми сьогодні по життю, скільки людей сьогодні є, що плачуть, скільки людей, які є, радіють, хоча в Україні йде війна, але Христос чомусь, ми розуміємо, що це є висота всіх слів сказаних, якими би людьми не були, але то Нагорна проповідь, вона є висотою духовною життя християнина. І якби, згадуються слова із вірша: «Горько плакал Христос из божественных глаз, как чистый прекрасный алмаз стекала слеза за слезой». Казалося б, Божий Син Ісус Христос, який виконав волю Отця Небесного, казалося б, Він мав усю владу, мав силу на землі, і чого було плакати йому. І я сьогодні хотів би трошки, знаєте, звернути увагу на те, яке состояння нашого серця, скільки ми радуємося, скільки ми шуткуємо, а скільки ми молимося і плачемо. Кожний із нас, ми сидя на цьому місці, ми можемо зробити аналіз свого життя, як ми живемо, хоча в нашій країні сьогодні тяжкі обставини, іде війна, і нам потрібно проходити це і якби на собі відчувати. І коли воно десь далі, знаєте, не чуємо ми тих вибухів, не чуємо розривів снарядів, не бачимо своїми очима, як воно те все відбувається, то воно якось спокійніше. Але ви знаєте, коли в нас ось недалеко від нас стався взрив тієї ракети, частини ракети, і ви знаєте, люди всі встревожені. Я серед ночі пройшов, тому що я їхав додому якраз у той час і проїхав там в себе по вулиці, майже напроти кожного двора. Вийшли люди, тако декілька чоловік зібралися і обсуждають, думають, запитують, де воно, хто пострадав, чи є там жертви і так далі. І коли воно ближче приближається, ви знаєте, дивлячись, коли, можливо, якесь було би представлення, люди раділи би, але я ні на одних очах, ні на одному лиці я не побачив радості, але був смуток, якесь переживання, чому це так? Раніше не було, і деякі були в нас прильоти, але так близько у Приватний сектор, де немає ніякої інфраструктури, і попадає ракета, стоїть питання, люди тривожні, тому що то є біда. І ви знаєте, і кожен із нас, я, знаєте, так роздумую над цими словами, і я хочу прочитати ще одне місце, то є життя Ісуса Христа. Читаю Євреям 5 розділ, написані з 7 віршика і нижче такі слова. «Он в дни плоти своей с сильным воплем и со слезами принес молитвы и моления могущему спасти его от смерти, и услышан был за свое благоговение. Хотя он и сын, однако страданиями навык к послушанию, и, совершившись, сделался для всех послушных ему виновником спасения вечного, был наречен от Бога первосвященником по чину Мелхиседека. И о сем надлежало бы нам говорить много, но трудно истолковать, потому что вы сделались неспособны слушать. Ибо, судя по времени, вам надлежало быть учителями, но вас снова нужно учить первым начаткам Слова Божия. И для вас нужно молоко, а не твердая пища. Всякий, питаемый молоком, не сведущ в слове правды, потому что он младенец. Твердая же пища свойственна совершенным, у которых чувства навыком приучены к различению добра и зла. Слава нашому Богу! Ми почули ці слова, які говорять про життя Ісуса Христа. Апостол Павел, він адресує це післання до євреїв, і він звертає увагу на Божого Сина і говорить, що він в одній плоті своєї, коли він був на землі, говориться, з сильним воплем і со слезами принес молитви і молення пред Отцом, за що і був услышан. Такі важливі слова, такі, які касаються серця, що плакав Ісус Христос, плакав не за себе, але плакав за кожного із нас. І тому, дорогі брати і сестри, у нас, знаєте, чомусь так дивлячись на наші служіння, на наші молитви, ми мало плачемо. Я звертаю увагу, знаєте, і так, дивлячись на наше состояння, і так думаєш, коли потрібно плакати.
Коли взірвалась ракета, вже пізно плакати, тоді треба тільки робити висновки і бачити тільки те, що Бог зберіг наше життя, що то не попало в нас будинок, і мати співчуття до тих, хто пострадали, хто попав іменно у те місце, а плакати пізно вже. І тому сьогодні, я розумію, Христос говорив, коли Він підходив до Єрусалима, то є написано в Луки, в 19 розділі, ми можемо прочитати ці слова, я не буду читати їх, але коли Христос йшов біля Єрусалима, то Він плакав і говорить він говорив ці слова до Єрусалима: якби ти, говорить, хоча б в цей день узнав, що служить к миру твоєму, но це скрито від очей твоїх, і ти не можеш якби зрозуміти, тому що є на те причина, і ми знаємо ту причину, яка була, чому не міг Єрусалим, не міг зрозуміти те, що Господь хотів від нього. Коли Христос увійшов у храм, і Він почав очищати храм, почав виганяти там продаючі, і те, що відбувалося там у храмі, то було печально для Христа, що місце поклоніння йому, воно перетворилося у дім торговлі, і для нього то було печально. І я розумію, що ті слова, які Він сказав, що це сокрито нині від очей твоїх. Чому так? Чому очі тих, хто відвідували той храм, чому їхні очі були закриті жителів Єрусалима, саме прекрасне місце, вибране Господом для поклоніння народу ізраїльського, але було закрито те. І ви знаєте, є на все причини, є причини на те, чому ми сьогодні не плачемо, чим загружене наше серце, а серце наше то є храм Духа Святого, і Він живе в ньому, але причина, скільки йому є місця, скільки ми часу даємо для того, щоб Ісус жив у тому храмі нашого серця. І ви знаєте так, Христос говорив, коли Він був на землі, Він казав: не плачте за мене, але плачте за себе і за дітей ваших. Христос звертав увагу на те, і ви знаєте, ну чомусь тривожні такі, чуєш новини, чомусь вони доходять до серця. Один позвонив наш друг в Америці і говорить, їхні друзі там, і говорять, один син хворий, щось має, якісь недоліки фізичні, а другий син Помер від наркоманії. Що може бути печальніше для батька, для матері? Дитина, яка народжена мамою, яка носила дитину під серцем своїм, прожила певний період часу і закінчила у грісі. Мало плакали. Дорогі брати і сестри, сьогодні не час нам радіти, сьогодні не час просто схилити голову і тихенько молитися. Христос сильним воплем, со слезами Він возніс молитви і молення, за що був услышаний. Є причина, чи є якби порядок для того, щоб нас почув Господь. І стоїть питання, чому Господь не чує мене? Можливо, я знаходжуся ще в младенческому состоянні, і воно для мене приємно. Знаєте, молоко, воно для дитини, я маю дітей, пам'ятаю це. Сьогодні внуки приходять до нас, і ми бачимо, коли дитина хоче їсти, мама дасть їй молоко, і вона довольна, вона радіє, їй більш нічого не потрібно. Материнська ласка, материнське молоко, і все, їй не треба там смачна якась котлета чи ще щось, вона довольна тим. І ви знаєте, Христос завжди робить порівняння, і тут апостол Павел, він згадує, говорить, ви не способні слухати те, що сьогодні говорить Бог. Ми вчора мали благословенну таку братерську зустріч з дружинами у Бердичеві, і ви знаєте, таке, благословенне було служіння, і ми радіємо, що Бог нас благословив, що Бог говорив до нас. І як важливо, я пригадав слова, був Сергій Одарчук з Тинного, і він розказав, то був 44-й рік, говорить, коли було заборонено проповідувати Євангеліє, і один брат, який хорошо Бог його благословляв, прийшло КДБ і говорять, що ми тебе використаємо, скажи нашу якусь пропаганду, розкажи людям. Але він говорить, я віддав себе на служіння Господу, і я не буду говорити те, що ви мені кажете. І говорить, хорошо, до тебе ввечері прийдуть, приходять, убивають всю сім'ю на очах батька і матері, четверо дітей, і по порядку маму, а потім тата. І ви знаєте, то були тяжкі часи, то було випробування для народу Божого. Плакали, я розумію, похоронна процесія, але Бог перед тим говорив, що буде певний період і покладена міра, і прийде кінець цьому. 36 чоловік із церкви було вбито, одна сім'я, тато, мама, 9 дітей прийшли так само, зробили ту саму справу, І ви знаєте, сьогодні ми живемо в такий час, і я, знаєте, так роблю порівняння, як нам сьогодні треба дякувати Бога, як нам сьогодні треба вопіяти, не просто стати: Боже, благослови моїх діток, кожного, не згадаючи ім'я, сьогодні нам треба вопіяти за молоде покоління. І ви знаєте, можливо, я говорив чи не говорив, але згадаю, коли я був в Німеччині, брат, який Бог побудив, і пророцтво було до мене, і говорить: говори молодому поколінню за майбутній час, тому що декому прийдеться покласти себе на жертву за ім'я моє, пострадати. Дорогі брати і сестри, і то тривожить наше серце в младенческому возрасті стати і відстаювати віру неможливо. Потрібна тверда піща, потрібна жива віра для того, щоб стати в проломі за своє спасіння і за те, щоб оказатися вірними нашому Богу. І тому хай нас Бог благословить. І ви знаєте, є сльози, які вже пізно лити. Часто ми бачимо, коли на похоронах батьки плачуть за своїх дітей. Я навів цей приклад, хай він не буде для вас, можливо, якимсь таким розпачом, але хай він буде спонуканням до того, що нам сьогодні потрібно вопіяти за наших дітей, потрібно вопіяти за молоде покоління, щоб їх Бог благословив і дав їм сили слідувати за Господом. І ви знаєте, я так хочу нагадати, час так швидко біжить, із пророка Іоїля, там є такі написані слова: нехай плачуть перед жертвенником священники і служителі алтаря. Не просто, брати і сестри, не осуждаю, але я нуждаюся, щоб Бог наповнив наше серце отим правильним відношенням і почуттям з нашим Господом. І так, знаєте, роблячи аналіз свого життя і так думаючи, коли і яка є наша молитва, як я стою перед Богом, чи просто отак 2-3 хвилини помолився і я побіг, тому що моє серце загружено земним, мені потрібно більш заробити, більше чогось досягнути у цьому земному житті. І ми хочемо благословіння, ми хочемо, щоб Бог благодаті зливав, вона не може і зливатися, але Бог сьогодні, коли Він говорить пророку Іоїлю, і то був такий тяжкий час, другий розділ, там говориться за військо, яке йде, яке перепригує через стіни, пригає по горах, проходить через паркани, проходить через стіни. Я своїми словами говорю, І то сьогодні те військо духовне, воно сьогодні бере силу і воно направляє свої стріли на церкву Господню. Але там є приємні слова. І говориться, прочитайте вдома другий розділ книги пророка Іоїля, говорить, і Господь дасть глас свой пред воїнством своїм, ибо Господня сила і полчище Його. Як чекаємо ми цього, щоб Бог дав голос свій у церкві своїй, щоб прийшло пробудження, щоб оці життєві обставини, які сьогодні спіткали, щоб вони не турбували нас. Але пригадується книга пророка Ніємії, як у свій час, коли вони восстанавлювали стіну, і коли вже вона була восстановлена, то говориться там, той, хто читав, Єздра, він взяв книгу, відкрив, і весь народ зійшовся до одного і почав читати ці слова. І коли він читав слова, то народ почав плакати. І я розумію, що то не були сльози печалі, але то були сльози радості. І Ніємія, він утішає народ і говорить, не плачте, але народ радів, народ славив Бога, сльози тікли по очах, то не сльози печалі, але то були сльози радості. Як ми прагнемо цього, як ми бажаємо, і знаєте, роблячи порівняння і навіть нашої церкви, не посчитайте це в упрек, але ми нуждаємося в тому. Пройшло більше як 15 років, і як ми молилися за Віталія Хіміча, я пригадую той момент, коли ми в братерській молились, там не було вже місця зайти, і всі, хто підтримував, ті, хто співчував, вони стояли отам у фоє, і ми возносили молитви. Якби ми сьогодні сказали, брати і сестри, тоді об'явили трьохдневний пост, і ми відчували присутність Божу, Бог благословив нас, і вже був, кажеться, момент, і Бог явив би силу і славу, якби сьогодні об'явили, як ми віднеслися. І я, знаєте, роблячи порівняння, мені печально, що ми не піднімаємося до того, щоб нам їсти тверду піщу, але ми остаємося, можливо, на тому рівні, на якому ми чи покаялися, чи прийшли в церкву, чи прийняли хрещення, і на тому рівні ми залишаємося. Але сьогодні я розумію, що книга пророка Іоїля, нам треба її взяти во внимання і задуматися над тим, щоб нам потрібно сьогодні плакати, умоляти лице Боже, не просто прийти. Ви знаєте, Бог хоче більшого, Бог хоче чистого святого серця і поклоніння Йому в дусі в істині. Не просто так, прийшовши, Підрахуйте, скільки ми звершуємо молитв, яка кількість і скільки вона відбувається молитва, 2-3 хвилини. І хочеться, щоб Бог наповнив, але є причина тому. Є причина тому, дорога церква, що сьогодні йде війна в Україні і вона не закінчується. І в тому є частина причини церкви Божої, на якому рівні, які наші бажання, яка наша ціль на цій землі. І Бог сьогодні турбує нас. І я розумію, що то не випадково. Та ракета, вона летіла далі, але її збили, щоб вона недалеко впала від дому молитви. І Бог, Він буде стояти за народ свій. Бачив фотографію в одній із церков Америки, попадає молнія, там, де звершувалося, його не назвеш, сочетання ЛГБТ, звершували там, єднали двох чоловіків, чи може двох жінок, вдаряє молнія, висока церква, висока башня, горить полум'ям і падає. Дорогі брати і сестри, якщо Господь прийде в церкву свою, Він буде робити свою справу, Він не буде звертати уваги на наше відношення з людьми, з оточуючим з цим світом, але Він хоче відносин із собою. І тому хай Бог допоможе, щоб ми проаналізували, яка моя молитва, якщо немає слів, якщо немає чистого, щирого звернення до Бога, я розумію, потрібно передивитись своє життя, де порушено, поправити, де, можливо, якийсь гріх стоїть причиною, що я не маю єдності з Богом, знайти служителя, поісповідувати. Сьогодні, я розумію, це є напрямок церкви, це є ціль, не чекати, коли прийде Господь і сам почне турбувати. Ми нуждаємося в цьому. І тому хай нас Бог благословить, щоб ми розуміли наше состояние перед Божим лицем. Ми можемо зовні казатись хорошими, видавати якісь фрази, захищати їх і рахувати, що вони правильні, але задумайтеся, як на те дивиться Господь. Він проникає до розділення душі і духа і судить наміри. І то є багато різних причин, чому немає благословіння в церкві, чому не діє Дух Святий, чому ми не плачемо, чому ми не riдаємо. Є причина, і кожен із нас, і я в тому числі, і ви, ми маємо можливість, щоб не було запізно, коли вже неможливо буде плакати, коли, можливо, вже чиїсь молитви, вони будуть безрезультатними, тому що коли закінчується життя людини, Поправить уже нема ніякої можливості. І тому, поки серце б'ється в грудях, оцінім своє життя, оцінім милість Божу, яка простерта до нас, і в щирій молитві, і сльозами, з воплем. Хай Бог побудить нас на це, щоб ми молилися, і я вірю, прийде відповідь неба, прийде Боже благословіння, воно виллється на церкву, Бог покаже славу церкви останньої часу, вона буде більшою, як була в часи апостолів, і ми будемо радіти і славити Бога. Ми зараз йдемо в молитві до Господа. Хай нас Бог благословить, хай наповнить наші уста благодаттю, Духом Святим, щоб ми передивились своє життя і в молитві могли каятись, плакати за своє состояння, за состояння народа Господнього, і тоді Бог виллє свою благодать. Ідемо в молитві до Нього. Амінь.